Це програма «Розмова», з вами авторка і ведуча Світлана Мялик. Війна Росії проти України почалась з російської окупації Криму. Початком незаконної окупації українського півострова росіянами стало 20 лютого 2014 року. Того дня озброєні військові без розпізнавальних знаків почали захоплювати адміністративні будівлі та блокувати українські військові частини. 26 лютого на заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців, представників інших національностей, аби чинити спротив російській окупації. Вони заявили світу про цілісність України. Мітинг тоді зібрав від 5 до 10 тисяч учасників. Наступного дня о 5 ранку до парламенту та уряду Автономної Республіки Крим увійшли регулярні військові формування Росії і захопили будівлі. 28 лютого Верховна Рада Криму під так званим наглядом військовослужбовців Збройних сил Росії проголосувала за проведення референдуму про статус Криму. Того ж дня підрозділи Збройних сил Росії розпочали блокування українських військових частин та об'єктів на півострові, захопили аеропорти Бельбек і Сімферополь, сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини. А 1 березня Путін направив до Ради Федерації пропозицію про введення російських військ у Крим, яку того ж дня було підтримано. А вже 16 березня 2014 року відбувся псевдореферендум про статус Криму. Цей захід, зрежисований Росією, бойкотували кримські татари та інші проукраїнсько налаштовані жителі півострова. 25 березня захоплено останню військову частину, що тримала український прапор в Криму, морський тральник «Черкаси» ВМС України. Відтоді Автономна Республіка Крим і місто Севастополь окуповані Збройними силами Росії. Цей акт агресії, що є грубим порушенням міжнародного права, триває вже понад 11 років. За цей час Крим став зоною систематичних порушень прав людини, а корінне населення, кримські татари, зазнає репресій. Незаконні арешти, політичні переслідування, зникнення активістів і примусові депортації стали щоденною реальністю для жителів півострова. Триваюча окупація Криму становить загрозу не лише для України, а й для безпеки Європи в цілому. Цими днями у Варшаві презентували фотовиставку під назвою «Крим. Дім». Це колекція з 26 фотографій, що показують життя кримських татар в умовах окупації. Авторка виставки Еміне Зіадінова. На цей захід завітало чимало європейських політиків, дипломатів, кримськотатарських активістів, українських військових та журналістів, з якими я поспілкувалась.
Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора кримсько-татарського телеканалу АТР Київ.
Скажіть, наскільки важливо такі події, які приурочені річниці окупації Криму, проводити тут в Європі, в Польщі, зокрема?
Саме зараз це надважливо, бо ми маємо абсолютно божевільну ситуацію у світовій політиці. І коли Америка фактично почала співпрацювати з Росією, єдність країн, які розуміють, що таке кордони, що таке міжнародне право, вона дуже важлива. Порушення міжнародного права, воно почалося якраз із Криму. І тут багато послів різних країн, які солідарні в тому, що не можна давати агресорам в сучасному світі, не можна давати їм шансу на задоволення своїх забаганок, бо інакше руйнується світ. Ну а Крим – це просто... З Криму все почалося і в Криму має все закінчитися, бо інакше світовий порядок не буде відновлено. Зараз дуже кризовий момент, найкритичніший. Певним чином зараз повторення початку Великої війни, і зараз, мені здається, навіть складніша ситуація, враховуючи позицію Сполучених Штатів. Тому просто зараз вирішується доля світу. Я думаю, що цей рік буде взагалі вирішальний в усьому.
Наскільки важливо виносити питання Криму зараз окремо, тобто не говорити в цілому про окуповані, анексовані території, а виносити окремо і наголошувати на цьому?
Окремо це все одно не вдасться, бо це ж питання України, питання світового порядку. Просто Крим – це дуже простий і наочний приклад того, з чого все почалося, і що колись проковтнула Європа, проковтнула Захід, проковтнула сама Америка. А зрештою ми бачимо Америку, яка не лише проковтнула окупацію Криму, а зараз ще підтримує загарбницьку політику Росії. Фактично це просто насправді жах. І треба дотримуватися здорового глузду і триматися притомним країнам одне за одне.
Ернест Сулейманов, ресторація «Крим», Варшава.
Пане Ернесте, ми сьогодні з вами зустрічаємося на відкритті виставки, яка приурочена до річниці окупації Криму.
Для меня то есть оккупация, аннексия Крыма. Но подобные слова, значення ніяк не змінюються. То есть варварський акт Росії, чи окупація, чи анексія, значення то саме.
Тут сьогодні присутні посли європейських держав. Все це організовано за сприяння ініціативи посольства України в Польщі. Що це означає? Чи означає це, що поступово якби Європа трошки змінює пріоритети і трохи забуває про Крим, про окуповані території України? Тобто, що ця виставка дає? Тому що я дивилась там фотороботи, так, які показують весь біль, горе кримсько-татарського народу, українців, які жили в Криму, які змушені були залишити півострів через те, що російські агресори прийшли туди.
На мою думку, такі акції повинні нагадувати о тім, що Крим – це Україна. Я розумію, що за 3 роки люди трошечки устали від війни, і для них війна стала такою обыденностью. То я говорю не тільки о Європі, я говорю об українцях теж, але Європі треба нагадувати. І подібні акції, вони нагадують о тім, що справедливість, свобода слова, демократія, міжнародні акти мають значення і повинні мати значення. І якщо ми не будемо розмовляти о том, не будемо нагадувати, то буде так, що ми попросту забудемо о том. І щоб не забувати, ми повинні о том говорити. І чим голосніше ми будемо говорити, тим більше будуть звертати увагу.
Ми зараз чуємо від деяких світових політиків, від нової адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, що, мовляв, деяких людей з адміністрації, що, мовляв, який Крим, ну, вже ніхто його не поверне ніколи. Все-таки, як ми маємо тут проявляти свою позицію? Наскільки непохитною має бути наша позиція в цьому? Чи ви, як кримський татарин, чи ви не втрачаєте цю віру, що Крим повернеться до складу України?
Я не должен втрачати ту віру. Я призиваю всіх українців, які мені байдуже майбутнє нашого краю, нашої країни, приєднатися, нагадувати і говорити о тим. І я ніколи не погоджусь, що Крим — ця територія, яка Україна одобрена і окупована Росією. Я не погоджусь ніколи і буду старатися робити все, що можу.
У вас у Варшаві напроти російського посольства ресторан «Крим». Ви щоранку вивішуєте там прапори України, кримсько-татарський прапор, європейський прапор. Ресторан уже існує скільки? Фактично він з часу повномасштабної війни?
2 роки, понад 2 роки існує. Для нас на початку то була якби така мала акція, і дружини говорила, питала, як довго ми можемо так проіснувати.
Ви знаєте, от навіть от зараз ми тут перебуваємо на відкритті виставки, і я розумію, що для українців, для європейців, якби це так болюча тема, що Крим зараз під російською владою тимчасово. Але все-таки для вас, ну я думаю, що це в сотні разів болючіше, тому що ваші рідні там, дружини рідні там.
В тим року у мене після життя мама і тато, і я не мог поїхати. І я до сьогодні переживаю то, і у дружини мама теж вже 3 роки не живе. І тато старий, і добре зараз є така комунікація через інтернет, і кожного дня дружина розмовляє, спілкується з родичами, з татом. Тяжко, тяжко, і не хотілося б, щоб то так було, залишилось якби без рахування. Дуже буде прикро, якщо не врахують життя не тільки одної особи, не тільки одної людини, а судьбу цілого народу. І тут буде дуже-дуже прикро.
Знаєте, я думаю, що потрібно вірити. Насамперед ми не маємо втрачати віри в те, що Крим повернеться. Тому що якщо ми втратимо віру, ми тоді втратимо Крим. Поки ми віримо, ми його не втратили. Тому що Крим – це Україна. І ми це усвідомлюємо, ми знаємо, що Крим повернеться. Останнє питання до вас, уже трошки хочу оптимізму такого. Коли Крим повернеться до України, що ви насамперед зробите? Я думаю, що ви якось, можливо, чекаєте цей день, так?
Я чекаю і розкажу вам історію, що у нас є у Варшаві машина з номерами українськими, українськими кримськими номерами. І коли ми їздимо тут, і люди з Криму питають нас, ви з Криму, направда? Не может быть, потому что у нас старые еще такие дооккупационные номера, и мы сядем с дружиною, з сином на цю машину і поїдемо той самой машиной на Крим. І то есть наша така мечта, наше маження.
А ви знаєте, я похвалюсь вам, а в мене вдома в Києві досі зберігається пуста пляшка кримського вина, бо я була за рік до початку війни, за рік до того, як росіяни вторглися до Криму, була на Масандрі, на заводі, на дегустації вин. І там було кілька пляшок, і ось одна ця пляшка залишилася. Ми вино випили, але я її залишила. Чому? Бо там написано «Автономна Республіка Крим, Україна». Я завжди дивлюсь. Завжди дивлюсь і вірю в те, що так воно і буде. І так і є.
Так, є. І сьогодні вам теж в продовження вашої дуже гарної історії розповім історію, котра произошла сьогодні. Наш старий знайомий, знайомий ми вже 20 лет, наверное, он приїхав до нас і привез пляшку вина, которую достал от нас 15 років тому. 15 років тому он достал от нас. Ця пляшка Масандри, он залишив на нас і сказав, що коли звільнять Крим, ми вип'ємо її разом на Кримі. Нехай вона у вас тут лежить. Всі можуть побачити, яка вона правдива пляшка масандрівського вина.
Найсмачніше вино в світі – кримське вино, масандрівське.
Найсмачніше і вона українська, наша. Крим – це Україна, і ми віримо, що Крим скоро звільнять.
Дякую вам дуже. Слава Україні!
Героям слава!
Керівник патронатної служби Сил спеціальних операцій Тарас Мицюк.
Пане Тарасе, ми зустрічаємось з вами в такі дати 18-20 лютого, розстріл Небесної Сотні, роковини. Цими днями 3 роки повномасштабної війни Росії проти України. І зустрічаємось ми зараз з вами тут, в Європі. Ви були в Брюсселі, наскільки я розумію, брали участь в заходах, які були пов'язані з Україною, з війною в Україні.
Яка ваша, скажімо так, от позиція, думка, як зараз все-таки от 3 роки повномасштабної війни, як сприймають Україну? Чи продовжується оця велика допомога?
Ну, те, що я побачив, будучи в Брюсселі, зрозуміло, що підтримка України йде, але вона не йде в такому обсязі, якби вона йшла в 22-му році. Коли на початку повномасштабної війни, де ви самі знаєте, коли початок було 24 лютого військових дій і агресії Росії, повномасштабного вторгнення, європейці також вичікували певних моментів, бо не вірили в те, чи вистоїть наша армія в таку навалу. Але наша армія сильна і, кажуть, патріотично, ідеологічно налаштована, і вона стримала цю навалу. І тоді багато хто в Європі зрозуміли, що і зараз, навіть будучи в Брюсселі, багато хто каже, ваша армія дуже сильна. Ми дали, вибачте, будь ласка, ми дали по зубам тим нелюдам другій армії світу. І зараз кожен розуміє, що і може і деякі мають країни, може і страх, що наша найпотужніша армія. І може через це ще й може є той момент, що не в повному обсязі надається ця підтримка, тому що армія дуже стала сильною, дуже потужною, дуже професійною, і ми робимо все, що можемо на полі бою.
Знаєте, я навіть чула від європейських колег, вони кажуть, що якось Європа стала спокійніша, тому що Україна вистояла, Україна продовжує боротись, ну от Україна бореться. Можна вже жити своїми інтересами, бо в багатьох країнах Європи зараз вибори, там в тій же Польщі, так, тобто вже виборчі цикли всі ці. Але все-таки скажіть, от якщо брати ваш напрямок, чи продовжується от підтримка по напрямку реабілітації українських захисників і захисниць, надання лікування, протезів, підтримка коштами? Чи все ж таки тут зменшилось і треба якось активніше Україні в цьому плані нагадувати про себе? Я не знаю вже, що робити треба, тому що мені здається, що адекватна людина, навіть коли вона живе не у війні в Європі, бачачи те, що відбувається навіть з телевізора, там чуючи по радіо про те, як Росія бомбардує, кидає каби на будинки житлові, вбиває жінок, дітей, стареньких людей, тобто цивільних, мирних мешканців, тобто це тероризм, це реальний тероризм, який є.
Я з вами погоджуюся, і знаєте, така тенденція, що коли ти приїжджаєш в Брюссель, ну взагалі в Європу, з певними цілями для того, щоб допомогти військовим, щоб провести реабілітацію, щоб знайти клініки для реабілітації, щоб дійсності протезні організації, які роблять дуже ефективне протезування, і ти в той час бачиш Такі ігри, які ти інколи не розумієш. І була певна дискусія, що ми з 22-го року, ну взагалі війна почалася в 2014 році, 2014 року, після подій на Майдані, ти маєш ще доказувати і говорити, що ти відстоюєш європейські цінності, відстоюєш саму важливу цінність, що є в Європі, це людина і життя людини. Інколи ти бачиш, що це нівелюється з певних джерел, з певних політикуму. Знаєте, я думаю, що тими діями я вбачаю, що Україна стає сильнішою. Вона бачить тих партнерів, тих людей, в дійсності готові підтримувати Україну. І зараз от те, що відбулося в дні, коли от висловлення президента Америки, висловлення деяких політиків, і ми розуміємо, що ми дуже сильні, тому що це страх. Я би сказав, що це страхом. Коли нема підтримки, то певні люди бояться цю країну. Ну, це з моєї точки зору. Може, я не правий. Вони мають розуміти, що ми захищаємо їхні цінності і давати все можливе для того, щоб ми виграли цю війну, щоб ми викинули окупанта, щоб ми деокупували міста. Тому що, розумієте, просто говорити про певні стурбованості, про певні моменти, як вам боляче, ми вас підтримуємо. Ми це вже чуємо на протязі 3 років. Мають бути конкретні дії. Як є конкретні дії тих країн, які нам не зі слів, а дають авіацію F-16, підтримують повністю Україну. Не роблять там чуть вашим, чуть нашим, а конкретно захищають європейські цінності. Тому я рахую, що вже Європа має усвідомити, що ми захищаємо інтереси не тільки України, а всього світу і демократії.
Які настрої взагалі от в Україні серед військових, захисників, захисниць, зважаючи на ці заяви адміністрації Трампа і самого президента Трампа, і, зокрема, те, що він фактично почав переговори про Україну без України, звинувачує Україну, якби от він був при владі, Україна б не почала війну, що там президент України винний, що в нього низький рейтинг. Ну, тобто, давайте нам рідкоземельні метали, якщо хочете цю допомогу давати. Чи означає це, що Україна якось, ну, певною мірою зневіриться і може якось піти на якісь домовленості з союзниками певними, які, скажімо так, працюють не в інтересах України? Чи навпаки Україна стане сильнішою і зрозуміє, що треба все-таки перш за все сподіватись на себе, перш за все вірити в себе. І навіть ті люди, які зараз трошки осторонь, навіть ті ж Україні осторонь дивляться на війну, все ж таки, що вони зрозуміють, що вони теж мають робити все заради перемоги нашої.
Пані Світлано, дивіться, тут така ситуація висловлення і без України якісь переговори. Які можуть бути переговори без України? Ну, це нонсенс. Це не,
Для нас це дивно звучить, це правда.
це, ну, і другий момент.
Ну, перепрошую, хтось з самого початку, коли Україна стала незалежною, на себе брав відповідальність за Україну. І коли Україна свій ядерний потенціал віддавала, хтось був гарантом. Ну, може, давайте за це хтось має відповідати чи ні?
Ви пам'ятаєте, що сказав президент Володимир Зеленський про Будапештський меморандум, як він його назвав? Я не буду повторювати.
Ну, я тому і говорю. І зараз ті моменти, що говорять, ну, для мене це дико, тому що, бачачи те по телебаченню, як гинуть наші діти, як знищуються міста, як знищується наша українська економіка, робити певні заяви, спочатку на передвиборчій кампанії говорити одне, а потім, кажуть, перевертатися і... Ну, чи це якась, може, стратегія? Я не можу як людина військова, як людина-ветеран оцінювати там дипломатичні певні відносини. Я скажу одне, от ви задали питання, як оцінюють це військовослужбовці чи побратими, які на полі бою. Я говорю теж, вони ще стають сильнішими. Вони стають сильнішими, вони розуміють, що кажуть, знаєте, як в хаті, мені нікого хто не поможе, крім себе самого. І це більш згуртовує народ. І я вам скажу, що ті заяви згуртувало іменно суспільство знову українське, <clears throat> згуртувало побратимів, згуртувало армію, повірте, і будемо нищити, як нищили ту нечисть. Заяви заявами, далі побачимо, як воно буде. Саме головне, що українські діаспори висловили своє слово і в Америці, і американці, і не тільки ті, які голосували за даного президента, а всьому світу. Побачимо. Ну, я говорю одне, я знаю, що кожна людина в Європі, яка шанує цінності людини, вона не буде звертати на увагу, що висказують певні можновладці і чиновники, вона буде боротися разом з Україною. І ми зараз знаходимося, от правильно ви кажете, в Європі, і ті самі побратими з Польщі, з інших країн захищають нашу незалежність разом, будучи в окопах, тактичними медиками, допомагають. І, повірте, це не зламати і не зламати тим, хто, може, хоче дивіденди якісь політичні, якусь хоче торгуватися на політиці. Я думаю, це не пройде. Ми є сильні і будемо сильними.
Ви знаєте, що от оця боротьба України, бажання українців до волі і незалежності, воно навіть зараз, в черговий раз, от 3 роки війни, такий критичний момент повномасштабної війни 3 роки, воно вкотре покаже світові, що світ просто не має права не допомагати Україні. Тому що якщо Україна бореться і бореться до останнього, світу просто не буде інших варіантів демократичного, як допомагати Україні. Ось і все.
Є в пісні «Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я віків». Тому, повірте, ми загартовані, йдемо тільки вперед, не відступаємо назад. Є ті моменти, які підтримка є, я думаю, буде більше, але саме головна підтримка – це, я вам скажу, це нашого тилу. А наш тил – це жінки, діти, ті, які в нас вірять, ті депутати, так само, ті чиновники, які вірять в Збройні сили, то вони будуть разом з Збройними силами. А ті, яких не вірять, нехай легесенько збирають чемодани і вони знають, куди йти. Ми йдемо вперед і ми сильні, розумієте, сильних людей не люблять.
Разом ми сильніші.
Так, сильних людей ніколи не люблять, розумієте? Сильних людей хочуть якось відсторонити, зменшити їхню присутність, зменшити їхній, кажуть, потенціал. А воно не проходить, розумієте? Ну, будемо бачити. Думаю, що ми йдемо до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава, йдемо до перемоги.
Спасибі вам велике, дякую. Окупація Криму, яка триває вже понад 11 років, становить серйозну загрозу не лише для України, але й для безпеки усієї Європи в цілому. І це добре розуміють європейські політики, зокрема і у Польщі. Адже Польща упродовж багатьох років залишається стратегічним партнером України в її боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність. Це була програма «Розмова». З вами була авторка і ведуча Світлана Мялик. Почуємось.